Бутусова і про людей, на яких посилаються м, росіяни. Взагалі було б дуже цікаво, якби хтось провів таку аналітику, на кого частіше за все посилаються росіяни, коли пишуть про те, що у нас все погано. Нещодавно ж підірвали автівку цього е, Василя Прозорова, який колись працював в С Б У, а потім перейшов на бік е, ворога. І ну, була фотка його з Кривоносом. Ось я думаю, що всі бачили, да, це, це фото.
Так, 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 так.
Да? І я почав гуглити про це питання, да, де вони сфоткались, да, взагалі, чим він займався, цей Прозоров. І я стільки знайшов посилань в російських ЗМІ на Кривоноса. Просто вони просто так сипляться. Просто відкриваєш ось питання, там Чонгар, будь-яке, будь-яке хворобливе складне питання для нашого суспільства, і там всюди Кривонос. Там всюди Кривонос, і оце його, знаєте, да, про, про профіль, оце він так дивиться зверху вниз, ну прям такий справжній генерал, і цей справжній генерал на всіх абсолютно російських ЗМІ.
Профіль.
І на нього всі вони посилаються про те, що у нас все погано. На Юру Бутусова теж дуже часто посилаються. От цікаво, на кого більше, Е, хто у нас головний е, спікер для російських ЗМІ.